Доброго дня, мене звати Микола, я роблю реставрацію ванн. Сьогодні буду відновлювати ванну довжиною метр п'ятдесят в Івано-Франківську по вулиці Привокзальна, двадцять чотири. Так. Угу. Сколів нема таких, бачу, так? Тут твій якийсь один. А світла тут нема кращого. Можна щось придумати.
М, Це вроді одинадцятка. А зараз щось.
Угу. Я ще собі її зафільмую. Як вам сподівались, така буде?
Чесно, сподівався, але вона не така білосніжна. Тьомочка, ну іди сюди. Постав тарілку. Постав, ну.